Доброго дня, майстерня «Ключ Сервіс» вас вітає. У нас в роботі Sequoia, 23 рік, Америка. Отака чітка красуня, бомба, гібрид. Авто зі Штатах куплено новою, з одним ключом. Рідний ключик зачиняє автівку, відчиняє. Всі функції працюють. Це на рідному ключі. Зупиняємо. Зачиняємо. Так, зробили клієнта бажання було зробити два ключі. Зробили от в такому дизайні Європа. У нас всі функції також працюють. Зачиняє, відчиняє, також багажничок. Все як по заводу. Зупиняємо. Оцім можемо зачинити. Все good. Все про все 35-40 хвилин. І у вас запасний ключик. Зараз сядемо в авто. Покажемо, яка вона всередині чудова, яскрава, велика. Ух! Така для больших дядьок. Так, що у нас? Повторюсь, це рідний ключик. Зачиняє. Відчиняє. Кладемо його. Той, що додали ми, зачиняє. Відчиняє. І також другий. Зачиняє. Відчиняє. Так, кладемо цілий комплект. І заводимо, можемо їхати. Звертайтесь, якщо ви придбали автівку з одним ключом. Ми з задоволенням зробимо вам запасний. А якщо є бажання, можемо і два. Звертайтесь, майстерня «Ключ Сервіс Київ», будемо раді вам допомогти. В даний час Sequoia, 23 рік, в самому останньому кузові на цей час. Звертайтесь, майстерня «Ключ Сервіс Київ», Героїв Дніпра 41. Знаходимося на території ринку. Заїхати на парковку ринку можна зі сторони Оболонського проспекту 52. Так що звертайтесь 093 659 02 14. Ключ Сервіс Київ.